Всім привіт! З вами знову Витрибеньки, і сьогодні ми приготуємо смачний полуничний зефір на печиві. Полуниця в мене морожена, але може бути свіжа, перебита блендером. До полуничного пюре додаю цукор. Далі за рецептом необхідно додати води. У мене ж утворився сік з мороженої полуниці, тому я додала цей сік. Після цього висипаю агар-агар, перемішую та відправляю на вогонь. Коли закипить, потрібно проварити ще три хвилини і відразу зняти з вогню. Білки ми добре збили до стоячих піків. Порційно додаємо пюре до білків. Спочатку частину висипали і збиваємо. Після цього, як трішки збили, додаємо ще частину від пюре і знову збиваємо білки з полуницею. Після цього викладаємо все в кондитерський мішок. Пришвидшуємося, тому що маса швидко застигає. Викладаємо збиті зефірки на печиво. Так дуже зручно потім їх їсти. Зефір має стабілізуватися на протязі двох-трьох годин. Натуральний смачний зефір готовий. А я дякую, що ви готували зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Попереду ще багато цікавого. З вами були рецепти Витрибеньки в мисці від Оксани.